Людочка Харт не встигла відійти від зубастих лабубу, як тут намалювались ще одні зубастики. Фаглери. Хто не знає, що таке фаглери, вам краще не знати для слабонервних, а для нормальних людей. Коротше, фаглери — це такі зубастики, ще зубастнее, чим ці. У них дуже-дуже-дуже еластичне це зуби. Не то, що типа вони такі прикольні, а то, що дуже похожі зуби. Ну і хто ще буду я, якщо б не купити їх? Лабубу у мене дві, значить, фаглера теж два. Начнемо з такого, який ви точно бачили. Ви точно бачили простого роста фаглера. <laughs> Майже простого. Коротше, це такий малашка. І у Стішок теж є фаглери, але у її фаглера чотири пуговиці, а у мене одна. <laughs> Подивіться. Подивіться, яка це штука страшна. Отакі я бачила, такої синьої я не бачила. Ось такий жовтий є у моєї подружки. Коротше, і у Раїси є фаглер. Ну, не у Раїси, а у нас на ярмарці там не було ще одного, так що це був наш. Ну, коротше, у мене є такі. А тепер, який ви точно не бачили. От подивіться на це. Вам інтересно? Я це, звісно, вже відкрила, але у них є перечосочка. Коротше, не будемо сміятися зараз. Не будемо, а я буду. <laughs> Але це, звісно, не брелок, але це игрушка. Игрушка. Вот про які зуби я казала. Я думаю, вони, звісно, не настоящі, але вони можуть бути настоящі тільки якщо, типа, воно буде, типа, то, що, тільки якщо їх будуть чистити. Я хочу спеціальну щётку для них, щоб вони чистили зуби. У мене якраз є одна. У мене дуже багато щёток, так що для них теж точно не йдеться.
З цими всіми зубастиками я зовсім забула про гуся і кота Батона. І про всіх ми вже забули, як тут фаглери появились. Мені здається, що фаглери — це моя любима игрушка. А що ти сказала? Та гусь, звісно, я пошутила. Гусь. Гусь у мене на першому місці, на другому місці фаглери. Ні, на другому місці ось цей фаглер, на третьому місці цей фаглер, вибач мене, на четвертому місці ці двоє лабуби, бо вони мені двоє нравляться. Ні, у мене на першому місці фаглери і гусь, вони разом. А на другому двоє лабуби. На третьому вообще у мене игрушек куча. Але з них мої любимі трендові. Ну, кот Батон може бути. Тренд. Ну, я хочу своєму фаглеру зробити із цього коробочку. Так що, ребята, хто не в курсі, що це, то я вам розказала. То я вам розказала. У мене тут покемон карточки, конечно. Просто я ще від покемон карточків уже відійшла, бо я взагалі їх не колекціоную. У мене їх лише 4, тому що просто мені в Макдональдсі попалось 4. Аж 4. Ну, короче. Ребятки, для всіх, хто це не знав, то вам таке розказала. Якщо б ще фаглери були оригінальні і не оригінальні. Не оригінальна і оригінальна. Багатий, бідний, тому що на це я потратила всі свої гроші на оригінального. Вообще. Ну, не всі свої гроші на оригінального, трошки наоборот, тому що, типа, я забула, що хотіла сказати. Ну, всім пока, ребятосы. Ви були на каналі Уточка Харт, мій канал і Раїсин канал. Так що всім пока!